Вітаю всіх! На зв'язку команда SharkTrade. Сьогодні ми зробимо огляд біржі OKX, але перед цим я хочу нагадати, що у нашій команді із партнерством біржі OKX зараз триває змагання, призовий пул якого складає 30 тисяч доларів. Для того, щоб до нього долучитись, просто переходите за посиланням під цим відео і нажимаєте «Приєднатися зараз». Також вам потрібно буде пройти KYC, щоб мати змогу приймати участь у цьому змаганні. Як бачимо, 92 учасники на момент запису відео вже прийняли участь та зараз змагаються за призовий фонд, який є досить великим. І тут ви можете побачити рейтинги, хто на даному етапі є перший. І також тут ви можете прочитати правила змагання. Їх є велика кількість, можете ознайомитись, але основне це як будуть розподілятись нагороди. Вони будуть розподілятись за PNL, тобто 10 учасників, і по PNL всього буде приз до 10 тисяч доларів. Тобто перше місце це 30% з 10 тисяч доларів, а саме 3 тисячі, друге місце це 2 тисячі, третє це 1 тисяча. І також більший пул призовий буде розігруватись серед учасників, які наберуть обсяг торгів, тобто у яких буде максимальний обсяг торгів. І тут уже за перше місце 8 тисяч доларів, за друге 4, ну і за третє у нас буде 2 тисячі доларів нагорода. Відповідно, тут також інші правила, і це все, що вам потрібно знати про даний турнір. Рекомендую прийняти участь, оскільки нагороди дуже великі. Ми бачимо, що є 20 призових місць, а всього 92 учасники, тобто відсоток перемогти є дуже великим, і сам пул також є високим, тому фарманути тисячу-дві доларів, я думаю, ви зможете, якщо постараєтесь. Тому всім удачі і приймайте в цьому участь, а ми переходимо до огляду біржі OKX. Почнемо ми огляд із сервісу CoinMarketCap для того, щоб проаналізувати деякі рейтинги, і бачимо те, що вона знаходиться на третьому місці із оцінкою 7,8 бала. Так, порівнюючи з Binance, не супер великий бал, але тим не менше, порівнюючи із іншими біржами, вона вважається однією із передових. Ну і третє місце в рейтингу саме за себе це каже. Також бачимо проторгований денний об'єм за 24 години, і він складає майже 3 мільярди. В кращі дні він заходить і за ще вищу позначку, але тим не менше він є досить великим, і це вказує на те, що волатильність на біржі хороша і на ній можна спокійно торгувати. Також із великих плюсів це те, що вона підтримує фіат даних валют, їх є дуже велика кількість, тобто більше 43. Навіть Binance підтримує набагато менше монет. Тобто це ще можна виділити один із плюсів в копілку даної біржі. Більше як тут такого немає що цікавого розглядати, тому безпосередньо будемо переходити до інтерфейсу даної біржі. Ось ми вже знаходимося саме на ній і бачимо її інтерфейс. Ви можете його змінювати на білу тему, огляд будемо робити у чорній темі, але тим не менше будемо розпочинати. Ви можете купити криптовалюту. Найзручніше завжди, якщо це не супервеликі обсяги, зробити це через P2P торгівлю. І нам основне потрібно бачити, які банки тут підтримуються. Ми можемо глянути, чи підтримується Приват, він тут є, ну і Монобанк. Він тут також є, ось, бачимо. Тому із P2P поповненням чи виведенням проблем не повинно бути через те, що всі банки підтримуються. Більше, як тут цікавого нічого немає що розглядати. Будемо переходити до торгівлі. Як бачимо, тут є спотова, ф'ючерсна, маржинальна, опціони, премаркет ф'ючерси. Але, як так, більшості трейдерів цього всього не потрібно. Основне, що нам потрібно, це спотова торгівля для більш таких довгострокових покупок і ф'ючерсна торгівля для торгівлі всередині дня. Як так, все, що нам потрібно на споті, це лімітний і market order, але одразу із зручностей є те, що ви можете поставити take profit та stop loss. Не на всіх біржах він є, навіть на Binance його немає на споті, але тут він присутній і тому це плюс у копілку даної біржі. Інтерфейс, як так, очі не ріже. Все, що потрібно, тут є. Ну, як і так, ми не будемо аналізувати на самій біржі, через те, що ми аналізуємо на TradingView, нам, як я і сказав, потрібна тільки панель для торгівлі, і вона тут є непоганою. Тому перейдемо уже до ф'ючерсної торгівлі, там інтерфейс буде чуть-чуть багатішим. Бачимо, що світиться одразу ставка фінансування, або іншими словами, фандінг, тобто є таймер, ну і це також є плюсом через те, що на всіх біржах він висвітлюється. Наступне, що цікаво бачити, це які є ордери, з яким плечем можна торгувати і тому подібне. Як бачимо, максимальне кредитне плече на BTC до USDT є 100. Тобто це не саме більше, яке можна побачити на біржах, але тим не менше його буде достатньо для зручної торгівлі, і якщо ви торгуєте з ризиками, точніше дотримуєтесь їх, то ваш об'єм входу буде виконуватись і цього плеча буде більш ніж достатньо. Аналогічно є ізольована і крос-маржа, думаю, всі розуміють різницю між ними. Коли ви торгуєте при крос-маржі, то участь в позиції беруть всі ваші кошти на ф'ючерсному балансі. Якщо ви торгуєте з ізольованою маржею, то участь в позиції беруть тільки ті кошти, якими ви війшли в позицію. Тобто маржа буде відраховуватись від зайдених вами коштів в ту чи іншу позицію. Так само є лімітний market order і Take Profit Stop Loss. Дана панель дуже схожа до спотового графіку. Як так, супер багато нового інтерфейсу та функціоналу тут немає, що є частково зручно і в цілому цього є достатньо. Для того, щоб детальніше ознайомитись із інтерфейсом біржі, ми переходимо до демо-торгівлі. Демо-торгівля доступна на споті, на ф'ючерсах та на всіх ринках, котрі тут є. Давайте почнемо із споту, і все, що нам тут потрібно бачити, це тільки лімітний та market order, оскільки на споті їх буде більш ніж достатньо. Якщо ми хочемо купити по маркету, то ми його тут нажимаємо. Тут вписуємо об'єм, на який хочемо купити, нажимаємо купівлю BTC. Як бачимо, у нас тут одразу появилась іконка, і якщо ми нажмемо продати, у нас тут відобразиться наш баланс у бітку. Якщо ми його одразу захочемо зараз продати, то знову нажимаємо тут продати, наводимо, скільки ми це хочемо зробити, market order, клацнули, все, баланс бітка пропав, появився баланс у тезері. Тобто все дуже просто, інтуїтивно, зрозуміло, тому не будемо затримуватись, перейдемо до ф'ючерсів. На ф'ючерсах, ось бачите, у мене навіть є тут відкрита певна позиція, давайте я її просто закрию. Для того, щоб відкрити лонг позицію, ви вибираєте тут маржу, ізольовану чи крос, хочете ви зайти маркетом і хочете одразу виставити стоп на рівень 60 600. Тому тут вписуєте об'єм, яким хочете зайти, вибираєте дану іконку і вписуєте стоп-лосс. Як я і казав, 60 600. Нажимаєте лонг, але перед цим одразу можете побачити, скільки можете втратити. Також можете кинути рівень take profit. Нехай буде, впишемо 62 тисячі, і тут буде писати той прибуток, який ви можете отримати, якщо ваша угода піде за позитивним варіантом. Тобто першочергово, якщо вона піде до вашого рівня take profit. Нажимаєте купівля лонг, все, відобразився ваш інтерфейс. Ви можете контролювати тут позицію. Як саме? Можете тут взяти, частину закрити, нажали, все, частина закрилась. Можете знову взяти, там, закрити ще більшу частину. Вона закрилася. Якщо ви хочете одразу цю позицію закрити, то нажимаєте закрити всі, і вона автоматично закривається. Бачите також, що на графіку відображаються ті зони, де ви відчиняли позицію, тобто на яких свічках саме робилося її відкриття. Наступне, що цікаво, це як працює шорт-позиція. Все аналогічно, просто тут нажимаємо іншу кнопку. Умовно, хочемо зайти, хочемо тут уже стоп поставити на 61 700.
Через те, що ми будемо відкривати шорт, одразу показується, скільки ви можете втратити. Тейк нехай буде на 50 тисяч, на 59 700. І тут буде потенційний ваш прибуток. Нажали продати шорт, все. Ось тут відобразилося. Аналогічно ви можете контролювати та на самому графіку пересувати ваш стоп-лосс, take profit. І тут це досить є зручною фішкою. Як управляти позицією? Аналогічно, як і з лонговою позицією. Хочете закрити 25%, нажимаєте закрити, все. Закривається. Хочете закрити повністю, нажимаєте закрити всі. І так і працюють основні ордери на ф'ючерсній торгівлі демо-рахунку біржі OKX. Тобто, якщо ви зареєструвались, тоді я вам рекомендую одразу перейти сюди, щоб потренуватись, зрозуміти, як що де працює, як чим користуватись, і потім вже безпосередньо переходити на реальну торгівлю, якщо у вас є така мета. Наступне, що тут є цікавого, це копі-трейдинг. Він є ф'ючерсний та спотовий. Почнемо із ф'ючерсного і бачимо те, що ви можете по різним критеріям вибрати трейдера, за яким ви хочете слідкувати. Але рекомендація: не потрібно тут вкладувати великий відсоток коштів через те, що трейдери тут не завжди гарно торгують. Так як торгувати на публіку мало хто в довгостроковій перспективі вміє прибутково. Тому те, що ви на цьому зможете довго заробляти, не потрібно так думати. Ось тому бачимо по різних показниках. Ви можете вибирати трейдера, якщо ви хочете його копіювати, то просто нажимаєте копіювати. В цілому із копітрейдингом на споті все так само, ті самі критерії, інша кількість трейдерів, інші трейдери, але, як бачите, щоб копіювати його, нажимаєте копіювати. Є трейдери, у яких всі місця зайняті, тобто ось бачимо цей трейдер, максимально людей, які можуть за ним слідкувати, є 1200, але, як бачите, всі місця зайняті. Якщо ви вважаєте себе прибутковим трейдером, та якщо ви ним являєтесь, то ви можете стати цим трейдером і ви будете заробляти на комісіях та частково на прибутках інших людей. Тому це непогана фішка для тих, хто вміє трейдити. Наступне, що цікаво, це Binance Earn. Що це таке? Це коли ви просто заморожуєте свої кошти і вам за них виплачують той чи інший відсоток. Для прикладу, є тезер, і тут він є гнучким, тобто фінансування від 2 до 10% річних. Тобто вкладуєте і ви будете там безпосередньо отримувати ці кошти. Зараз ці відсоткові ставки не дуже великі, давніше вони були кращими, тому цей розділ на даному етапі не супер цікавий. Але бачите, даний розділ SharkFin від 4% до 12,5% коливаються виплати у тезері. І ви можете так собі на пасиві тут заробляти, просто заморозивши свій тезер чи іншу монетку, яку тут можна також класти. Тобто, якщо у вас є дана монетка і бачите, який на неї відсоток, Крім того, щоб вона просто у вас лежала, краще поставити її сюди, в будь-який час ви можете її забрати, і безпосередньо за той час, коли вона буде тут стояти, вам буде нараховуватись такий-то відсоток. Стосовно трейдингу, те, на чому тут можна заробити, маючи монетки або маючи тезер, закінчили. На даному етапі передаю слово колезі, і він розповість про активності, котрі є на даній біржі.
Що ж, друзі, давайте я розкажу вам, чим біржа OKX може бути цікавою не тільки для трейдерів, а для людей, які полюбляють різноманітні активності. Справді на біржі їх є тут достатньо. Тому давайте розбиратися, що нам може потенційно принести класний профіт. Почнемо із вами з такого максимально простого, але в той же час цікавого, це є пасивний дохід. Думаю, він цікавить абсолютно кожного. Так, переходимо і давайте ж розкажемо, що таке пасивний дохід. В простонароді його також ще називають як стейкінг, або в даному випадку він у нас тут називається Simple Earn. Кожна біржа називає по-різному. Але у двох словах, що це таке? До прикладу, ви маєте вільні USDC, чи USDT, чи BTC, чи ефір, будь-який токен, і ви ним не користуєтесь. Відповідно, ви можете його поставити в стейкінг, власне, надаючи біржі свій, там, до прикладу, в даному випадку USDT, ви будете отримувати там 10 або 2,98% річних. Чим відрізняється гнучкий від фіксованого? Гнучкий відрізняється тим, що ви можете в будь-який час, на відміну від фіксованого, забрати свої кошти. До прикладу, інвестували ви, поставили ви в стейкінг там 5 тисяч доларів, 5 тисяч USDT, відповідно, ви можете при гнучкому в будь-який час їх забрати, і вони повернуться вам на аккаунт фінансування. У випадку із фіксованим ви зможете запросити вивід своїх коштів назад тільки через 30 днів, власне, якраз після завершення фіксованого періоду. Думаю, з цим максимально просто. Тут також є вкладочка, що таке Simple Earn. Ви можете почитати, чим відрізняється гнучкий від фіксованого, звідки беруться джерела відсотків, тобто звідки біржа вам буде виплачувати кошти. В даному випадку ми бачимо, що відсотки, які нам будуть виплачуватись, вони отримуються за рахунок кредитування користувачів маржинальної торгівлі на ринку кредитування. От, тут, в принципі, все максимально також детально описано. Ви можете тут ознайомитися, як то кажуть, із кожним аспектом даного виду. Але загалом тут, в принципі, все максимально просто. Це є Simple Earn, і також біржа нам пропонує On-Chain Earn. Тут дещо інші токени, але також ми бачимо такі самі популярні, самі такі нам всім відомі токени. Бачимо, їх тут справді величезна, величезна, величезна кількість цих токенів.
On-chain Earn, він є максимально схожий до Simple Earn, який ми розглядали щойно, але в даному випадку при On-chain Earn наші кошти, які ми застейкаємо, вони будуть використовуватись для підтримання мережі, в яку ми застейкали наші кошти, до прикладу, там ефір, це є мережа ERC20. І, відповідно, наші дивіденди, наші відсотки, вони будуть виплачуватись нам самою мережею за те, що ми допомагаємо своїми коштами її підтримувати. От, в принципі, в цьому є і вся різниця. Також, все ж таки, я нагадую, що тут сюди є вкладочка, ви можете максимально детально про це все почитати. Але ось так, якщо в двох словах, то це от в такому плані воно все працює. Так. Що ж, давайте перейдемо із вами до такої максимально цікавої штуки, як Jumpstart. Я особисто беру участь у кожному їхньому проєкті. Що таке Jumpstart? Це така платформа від, власне, самої біржі OKX, на якій виходять нові проекти, які, в свою чергу, ретельно відібрані самою біржею OKX. Давайте взагалі в двох словах розберемось, як це працює і взагалі, що це таке. Давайте глянемо на прикладі останнього проекту, який виходив. На даний момент немає активних проектів, але вони досить часто з'являються. Можете побачити, що тут велика кількість проектів, які виходили. Я особисто стараюсь брати участь в кожному з них. Останнім часом вони дуже гарно радують по профіту. Давайте глянемо на прикладі Matrix. Що нам потрібно зробити для того, щоб прийняти участь у Jumpstart? Нам потрібно закинути наші кошти в пул BTC або в пул ефіру. Після чого буде розпочато, ось в даному випадку, 29 липня 2024 року о 9 годині буде розпочато майнінг. Тобто, чим більше ми закинемо коштів в пул ефіру, або чим більше коштів ми закинемо в пул BTC, відповідно, тим більше токенів MAX проекту Matrix ми будемо отримувати. Після чого є процес завершення майнінгу і розподілення токенів. Тобто, бачимо, почалось 29 липня, 5 серпня майнінг завершився, і 5 серпня нам об 11 годині розподілили наші токени на наш аккаунт. Після чого, якщо токен вже торгується на біржі, ми можемо його злити в, ясне діло, якийсь непоганий профіт. Або якщо токен ще на біржі не торгується, нам потрібно почекати, допоки токен, в даному випадку Max, заліститься на біржі, і після чого ми зможемо його продати і зафіксувати наш профіт. Кошти, які ви закидаєте в пул ефіру або бітка, ви також можете забрати в будь-який момент. Тобто це не так, що ви там закинули 2-3 тисячі доларів, до прикладу, і все, вони там заморожені там на скільки-то часу. Тобто, ну, якщо вам потрібні кошти, ви можете їх запросити на вивід. І тобто, проблем з цим немає ніяких, ви їх не морозите. От, максимально класна, максимально цікава штука. Рекомендую вам від щирого серця брати участь. Ну, класні проекти получаються. Тут ми можемо бачити, скільки який проект дав відсотків. Тобто, ну, я думаю, цифри розказують самі за себе, тут не варто дуже довго зациклюватись. Зараз поговоримо про ось таку вкладочку, як позика. Вона насправді досить цікава для участі в цьому джампстартері. Вона нам дуже класно допомагає. Зараз розкажу, чим саме. Заходимо на позику і бачимо, що от я маю енну кількість USDT в себе на балансі. І я, до прикладу, хочу прийняти участь в джампстартері. Для цього мені потрібен або біток, або ефір. Я кажу, що я хочу позичити біток, до прикладу. А в заставу я можу залишити USDT. От я підтверджую. І, власне, я можу 0,01 бітка позичити. 0,01 бітка я зичу. Чим це, залишаючи в заставу USDT, чим це вигідно для мене? Я, в свою чергу, не ризикую тим, що я ж можу піти купити біток на споті, на спотових активах і також його застейкати. Але в даному випадку я ризикую тим, що, до прикладу, поки буде, власне, сам процес джампстартеру тривати, біткоін, сама ціна на біток, вона може просісти. І, відповідно, я, заплативши там 3 тисячі за енну кількість бітка, по завершенню там джампстартера я можу там, тобто ця енна кількість бітка, вона вже може вартувати там 2700, тобто я вже $300 програв. В даному випадку позика, що вона нам дає? Вона нам дає те, що ми можемо позичити енну кількість біткоїна, залишивши в заставу енну кількість USDT. Але для того, щоб нам погасити цю позику, нам потрібно просто енну кількість бітка, ту, яку ми позичили, віддати. Не в еквіваленті до USDT, а просто то, скільки ми позичили, те, скільки ми і віддаємо. Саме за це, тобто ми не ризикуємо програти на курсі взагалі. Тобто за це ми тільки платимо там якусь невеличку комісію самій біржі OKX за таку надану послугу і, кажуть, успішно користуємось <laughs> тим, що нам біржа OKX дає такі можливості.
От, думаю, з цим, ну, максимально зрозуміло, класна фіча, користуємось, як кажуть, вже також досить таки давно, максимально зручно і user-friendly все тут організовано. Що ж, я думаю, перейдемо до наступної з вами такої цікавої функції OKX, це є субаккаунти. Без неї, чесно, не обходиться жоден ретродропер, ретрохантер. Будь-хто, хто ганяє дропи, я думаю, прекрасно знає про OKX, а хто не знає, я вам щиро рекомендую передивитися, бо це є знахідка. Що дозволяє нам біржа на даний момент? Біржа нам дозволяє створити три субаккаунти і мати один основний акт. Зараз розкажу, в чому перевага для ретро-хантерів. Ми можемо створювати тут значну кількість адресів для депозиту. До прикладу, от беремо мережу USDT TRC20 і на один субаккаунт я можу створити до 20 різних унікальних адрес поповнення. От, власне, 10, 11 і отак от. Тобто на кожному з субаккаунтів по 20 ось таких унікальних адресів поповнення, і на головному аккаунті також ви можете створити 20. Тобто одночасно для однієї мережі, для одного токена ви можете мати 80 унікальних адрес для поповнення. Тобто це є класна, крута, незамінна фішка для ретрохантерів, для ретродроперів, для тих, хто ганяє тестнети, для тих, хто ганяє дропи. Максимально від щирого серця рекомендую. Перевірена неодноразово нашою командою, перевірена неодноразово іншими нашими знайомими людьми, які займаються ресерчем, ретрохантингом. Тому, кажуть, від щирого серця рекомендую вам, юзайте, проблем ніяких не буде. Що ж, також від себе я хочу порекомендувати ще ось таку максимально цікаву річ, як OKX Академія. Вона буде максимально корисна тим людям, які тільки починають вивчати світ криптовалюти. Тут є досить таки багато базових, класних, максимально детально зрозумілими словами розписаних таких початкових базових моментів для новачків, які, ну, скажімо так, ще тільки вникають в світ крипти. Але добавлю від себе, що сам інколи сюди заглядаю і часто знаходжу для себе тут досить таки цікаві моменти, хоча вже досить таки давно в крипті. Знаєш, ти начебто і розумієш все те, що тут написано, але тут Ти можеш десь знайти для себе якийсь невеличкий інсайдик, можливо, десь якусь інформацію чуть з іншої точки зору, чуть глибше розписано, і вже, в принципі, цікаво, вже щось нове ти для себе дізнався. Тому я рекомендую зраночку п'єте кавусю, чайок, не гортайте TikTok, зайдіть краще на OKX Академію, почитайте якусь корисну статтєйку. Тут насправді команда старалася максимально детально все поописувати, максимально якісь такі цікаві трендові теми підбирати, для того, щоб ви були, як то кажуть, в світі крипти і тримали руку на пульсі. Я був радий з вами поспілкуватися. З вами були Shark Trading Crypto. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.